В дитинстві тримали. І як вони вам? Подобались? Неслись гарно? Бо вони. Я ж, ну, я не знаю, чи ви, напевно, не дивилися попередні мої ефіри. Я розповідав, що я цесарок ніколи не хотів, не розглядав їх в якості домашніх <laughs> улюбленців, взагалі, щоб їх заводити, тому що, ну, я знав, що є такі пташки, що їх тримають в господарстві, десь навіть в когось бачив. Ну, щоб хотіти навіть розглядати їх, я навіть і не думав, скажу вам відверто. Тому що, ну, якось вони мене ніколи не приваблювали, і я не знав про них майже нічого. Ну, крім того, що вони такі, о, якісь непонятна в них зовнішність, ті рожки, мордочки, якісь вони такі, ну, страшненькі, вже бути відвертими. Вон. Ну, що це? От зараз вони взагалі, коли вони були малесенькі, боже, які вони були гарні. Вони лупилися такими симпатульками, потім росли, такі вони були коричневаті, такі якісь, ну, гарного такого. Зараз вони цього стали такі крапчаті, вон, всі друг другу сраки повидзьобували, піра на спинах немає. Господи, що з ними? І цей. І потім вже почав читати літературу, дивитись про цесарок, бо, ну, що ж, треба було закладати інкубатор, вже ж треба було знати, хоч що маю тримати. І чим більше читав, ізучав, можна сказати, це питання <laughs> утримання цих цесарок, і тим більше вони мені почали подобатись, тому що стільки гарних в них якостей, дуже дієтичне м'ясо, типу як фазани там вони рахуються, яйця дієтичні, корисні яйця, корисніші, ніж курячі рахуються, тому що вони там, шкарлупа дуже міцна, ніяких, імунітет дуже добрий в цесарок. Ну, то, що я там собі... Ну, це, звісно, утримання. А, що там, що вони цих колорадських жуків їдять. Що єдина пташка, що можна їх натравити на колорадських жуків, випустити, і вони, типа, картоплю не будуть їсти, а от жуків, типа, можуть позбирати. Ну, це щоб не травити, ну, не знаю, таке ми навряд чи будемо робити.